Книга Ісуса Навина, розділ дванадцятий. Ось царі краю, яких ізраїльтяни знищили, заволодівши їхніми землями на іншому східному боці Йордану, від потоку Арнон до гори Хермон з усією східною долиною Арнона. Сіхон, цар аморейців, який мешкав у Хешбоні й владарював від міста Ароера, яке розташоване частково на березі потоку Арнон, а частково посередині потоку та половиною Гілеаду, аж до потоку Ябок, кордону з амонійцями, а також східною частиною Йорданської долини, від східного берега Кінерецького моря і до східного берега моря Рівнини, тобто Мертвого моря, аж до Бет-Гаєшімота і підніжжя гори Фасгі на півдні. Далі кордони башанського царя Ога, одного з останніх рефаїмців, котрий мешкав у Аштароті та Ведреї. Він владарював околицями гори Хермон, Салхою та всім Башаном, аж до кордонів гесурійців та маахатійців, а також половиною Гілеаду, до кордонів царя Сіхона, що мешкав у Хешбоні. Господній слуга Мойсей разом з ізраїльтянами розгромили їх, а їхні землі Мойсей, Господній слуга, віддав у власність нащадкам Рувима, Гада та половині племені Манасії. А ось царі краю, яких переміг Ісус разом з ізраїльтянами на іншому, західному боці Йордану, починаючи від Баал-Гада в Ліванській долині і до гори Халак, Лисої гори, в напрямку Сеїру. Ці землі Ісус дав у володіння ізраїльським племенам згідно з належним кожному наділом. На горах та низинах, у степах та на схилах гір, у пустелі й на півдні Негеві, де мешкали хетейці, аморейці, ханаанці, перізейці, гівійці та євусейці, цар Єрихона – один, цар Аю, що неподалік Бетеля – один, цар Єрусалима – один, цар Хеврона – один, цар Ярмута – один, цар Лахіша – один, цар Еглона – один, цар Гезера – один, цар Давіра – один, цар Гедера – один, цар Хорми – один, цар Аради – один, цар Лівни – один, цар Адулама – один, цар Македи – один, цар Бетеля – один, цар Тапуаха – один, цар Хефера – один, цар Афека – один, цар Лашарона – один, цар Мадона – один, цар Хацора – один, цар Шімрон-Мерона – один, цар Ахшафа – один, цар Таанаха – один, цар Мегіддо – один, цар Кедеша – один, цар Йокнеама та Кармелі – один, цар Дора, що в Нафат-Дорі – один, цар Гоїма, що в Гілгалі – один, цар Тірци – один, усіх царів було тридцять один.